З 4 вересня 2022 року у Польщі почали діяти зміни до закону про дорожній рух. Що ж варто знати автомобілістам? Друзі, всім привіт! Мене звати Віталік і ви на каналі Я Емігрант. Не забуваємо підписатися на канал та поставити лайк в підтримку наших Збройних сил України. І так, 4 вересня почали діяти наступні зміни. Перше, це скасовано обов'язок видачі транспортної карти, тобто карти поязду. Друге, це скасовано обов'язок мати контрольну наклейку на лобовому склі автомобіля. Завдяки двом цим нововведенням власники транспортних засобів зможуть заощадити при реєстрації автомобіля, завезеного за кордон, 94 злоти 50 грош, а при реєстрації автомобіля, який зареєстрований в Польщі, 19 злотих. Третє нововведення дозволяє зберігати попередні номерні знаки при купівлі вживаного автомобіля у Польщі. Це дозволить заощадити власникам транспортних засобів при реєстрації автомобіля 80 злотих. І четверте нововведення – це зменшення вартості реєстрації транспортного засобу. Відтепер за реєстрацію транспортного засобу потрібно буде заплатити 161 злоту 50 грош. Раніше для цього необхідно було заплатити 180 злотих і 50 грош. Друзі, дякую всім, хто додивився відео до кінця. Надіюсь, інформація буде для вас корисною. Не забуваємо підписатися на канал та поставити лайк в підтримку наших Збройних сил України.